Андрій Маджаров, ветеран АТО, учасник російсько-української війни, радник голови Всеукраїнської профспілки захисників України. Він знаходиться зараз на шляху. 3 серпня Андрій Маджаров розпочав свій похід довжиною у 1500 кілометрів з українського кордону з Польщею до столиці Бельгії Брюсселя. Там знаходиться штаб-квартира Європейського Союзу. Аби привернути увагу світової спільноти до війни, яку розпалила Росія проти України. У своїх прямих включеннях з походу Андрій закликає європейські країни розширити гуманітарну допомогу для лікування, реабілітації, протезування українських героїв, створення спільних проєктів, які інтегрують ветеранів у державні структури, політику, правоохоронну систему. Ми сьогодні про це трошки поговорили, як не дивно. Акцентує увагу на забезпечення прозорості та контролю над допомогою, яка надходить в Україну, аби вона не осідала на складах і дійсно доходила до тих, хто потребує. Також Андрій просить не зупиняти європейських лідерів та посилити постачання озброєння, техніки та боєприпасів України задля подолання ворога. Знаєте, ну, поки його нема на зв'язку, я можу сказати, що колись я бачив заборону нашого офісу на дипломатичну діяльність будь-кого, крім того, хто є офіційною особою. У нас таки була на той час одна офіційна особа, це наш президент. Я вважав це помилкою, тому що треба було на той момент, мені здається, включати всі засоби такої народної дипломатії. Я ще згадував, що навіть Радянський Союз, тоталітарна держава, посилала в Сполучені Штати виступати в Конгресі відому снайперку, яка, звертаючись до конгресменів, казала: «Я жінка, тому особисто вбила там скільки-то сот фашистів, що зробили ви? Як мінімум забезпечити патронами». Ну, тобто, зрозуміло.
Радянський Союз дуже багато посилав від єврейської громади радянської, там співпрацювало так.
Да. 100%. У нас, мені здається, цього не було. І от ми побачили нашим каналом приватну ініціативу. А? Все, кажуть, що буде. Дочекаємося, давайте, з поваги до людини, яка йде пішки. Ми вирішили, що інколи ми будемо його включати. Сьогодні домовилися, що буде включка, тому очікуємо, ми вважаємо це важливим. От то так, як ми підтримуємо свій підшефний підрозділ, так ми вирішили підтримувати цього конкретну людину. І я вже бачу, що Андрій з нами на зв'язку. Сьогодні у нього 38-ма доба походу. Якщо Андрій нас чує, ми готові з ним спілкуватися.
Так, я вас чую, бачу, студія. Вітаю.
Добре, я дуже радий, що ми вас дочекалися, включилися. В мене запитань до вас не так багато, розуміючи, що ви наприкінець дня, можливо, втомлений. По-перше, де зараз перебуваєте?
Місто Згожелець – це на кордоні з Німеччиною.
Ну, тобто ми можемо наступний раз вже бачити вас і чути з німецької території, правильно?
Так, скоріш за все так. Можливо, я тут затримаюсь до суботи, бо мені треба прорахувати маршрут по Німеччині.
Ага.
Там буде трохи складніше йти за рахунок того, що мови я не розумію. В Польщі я хоча б розумів мову і, тобто, вирахувати комунікацію деяку.
Українською достатньо, щоб розуміти поляків, я так розумію, да?
Так, ми дуже схожі, і мови схожі,
Ну, Андрію, там, можливо, у вас в телефоні буде якийсь перекладач, тому в Німеччині можна буде користуватися.
і українці багато.
Скажіть, будь ласка, скільки кілометрів зараз ви вже пройшли, якщо є такий підрахунок, чи скільки за сьогодні?
670 кілометрів я пройшов.
670.
Лишається 830 до Брюсселя.
Да. Це, нагадайте нам, вже ви казали, за день в середньому скільки ви долаєте?
Від 20 до 35 кілометрів.
Ну, я скажу, я вам заздрю, тому що я вважаю, що я в непоганій фізичній формі, але представляю собі, 30-20 кілометрів це треба мати ще доволі серйозне здоров'я. Тому бажаю, щоб ви трошки його берегли і відпочивайте. В мене до вас одне запитання. Сьогодні вся країна проговорює новини про те, що у Польщу, де ви знаходитесь, вторглись російські шахеди. Які реакції там? Чи спостерігаєте ви реакції поляків на цю подію, чи ні? Що, ну і взагалі, що цікавого зараз у вас спілкування з польською спільнотою, з тих, хто вас зустрічає, допомагає і таке інше?
Реакції є, але вони різні і дуже схожі на ті реакції, які були в Україні в 2014 році. Тобто ті поляки, які живуть на сході країни, вони реагують, в принципі, на заході країни. Так само, як в 2014 році більшість українського суспільства реагувала на вторгнення росіян на Донбас і в Крим. Тобто західна Польща напружена, центральна і східна Польща, то навпаки, східна Польща напружена, а центральна і західна на розслаблених, типу, що десь далеко, то типу, щось взірвався газ. Ну, вони так собі пояснюють. Тому що я спілкуюсь не тільки з поляками, а й з українцями, які працюють з поляками. І сьогодні цілий день у мене була комунікація, бо мені самому було цікаво, я зізвонювався з різними людьми і хотів дізнатися думку.
І не хочу вас відволікати, хочу, у вас там кінець дня, щоб ви відпочили, ну, можливо, є якесь ще важливе, щось цікаве повідомити нашим глядачам і нашій студії.
Важливе те, що нам, по-перше, слід припинити через соцмережі накручувати собі в голову думку, що ми програємо і у нас велика зрада. Те, що побачив в Польщі стосовно підтримки українців, все не так погано, як в соцмережах зараз наша українська спільнота обговорює стосовно зради і того, що все пропало. Тут є дуже потужна підтримка як від поляків, так і українців, які працюють на нашу перемогу. Багато спільнот, багато людей, багато фондів, багато громадських організацій, як польських, так і українських, так і загальнопольсько-українських, які не опускають руки, не покладаючи рук, працюють на нашу спільну перемогу. І я в цьому приймав участь в деяких містах, бачив своїми очима, і навіть на мій підрозділ, хоча нічого не просив, вже поїхали дрони, генератори та деякі позакривались банки дуже швидко.
Андрію, дякую вам, що ви знаходите час включатися в наш ефір. Ми будемо продовжувати слідкувати за вами і підтримувати. Можете навіть, скажімо так, якісь прохання до нас висувати, щоб ми готувалися. Ну, бережіть себе, і ми дуже раді, що є така людина, як ви, яка несе на собі оцю, ми тут перед включенням говорили про важливість народної дипломатії, не тільки офіційно, а саме такої, як ви. Тому тримайтеся, будемо за вами слідкувати. Дуже радий, що ви були з нами в ефірі.
Дуже дякую вам, студія. На все добре. Я на зв'язку і дякую за підтримку та розуміння.